А нас знову завалюють горішками по 15 гривень за штучку. Ось такі горішки, Сергій, покажи їх. Тут в металі цінності ніякої немає. Тут є просто цінність в ідеальній формі для випікання. Ми навіть зараз один розріжемо для вас. Навіть розріжемо один для вас. Дивіться, це звичайний алюміній, але я хочу навіть один зважити, щоб ви показали, скільки вони коштують на вагу. А на вагу виходить один горішок, якщо по 38 гривень кілограм, на 61 копійку. Сірий зараз вам це покаже. Бачите, 61 копійка. Ми беремо ось таку половинку по 15 гривень за штучку. Отаку. А для вас зараз хочу нагадати, що ми продаємо ось такі злитки срібні, які ми вже оці всі продали, навіть половинки ці дві продали за 7500 гривень, так як ми його розрізали. І людина замовила 200 грам олова. Ми теж йому продали, їдемо на нову пошту відправляти. А кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.